Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на березень 2025 року. Ну що, березень у нас буде дуже важливий, вас він затроне також, тому що у нас 29 числа відбудеться останнє затемнення у вашому сьомому домі на осі Овен і Терези, і тут ви прийдете до якогось такого розуміння, так, до своїх партнерів, або до розуміння взагалі, чого ви хочете, чого вам не вистачає від людей. Але давайте по порядку. Так? По-перше, зразу з новини. У мене 14 березня день народження, тому на своїй сторінці Інстаграм я буду дарувати своїм підписникам подарунки. Я дуже люблю таке робити. В минулому році дарувала і в цьому році вирішила повторити. Мені сподобалося, тому що це дуже класний спосіб, по-перше, з вами познайомитися, так, ви зі мною знайомитеся, ті, хто виграють. Подарунок буде не один, буде декілька різних варіантів, і всі абсолютно можуть прийняти участь. Підписуйтеся вже прямо зараз на мою сторінку Інстаграм, лінк в описі до цього відео, і ви зможете зі мною познайомитися ближче, так, з моїми енергіями, можливо, на консультаціях, так, ті, хто виграють консультації, на консультаціях для себе інформацію важливу якусь дізнаєтеся. Так що я вас всіх в Інстаграмі чекаю, і також в Інстаграмі, і на моїй пошті я залишаю внизу свою почту для тих, хто не користується Інстаграм, для того, щоб ви могли зі мною зв'язатися. Якщо вам потрібна моя допомога, консультація або якась порада, пишіть мені або в дірект Інстаграму, або на мою почту. Так, ну що, тепер пішли по березню місяцю, який у нас буде. Ну, він буде такий трансформаційний, просто надзвичайно, і він буде дуже сильно змінювати всіх. У березні я вам раджу віддатися цьому всім потокам взагалі і відчути енергії рибок, відчути енергії так, оцього потоку, якоїсь інтуїції, включайте її обов'язково також у березні місяці. Починаємо ми з 28 числа лютого. Так, тому що 28 лютого у нас сходять всі планети, не всі, а більшість планет: Сонце, Місяць, Сатурн, Нептун, Меркурій і кармічний вузол у нас у знаці зодіаку Риби. Тому дивіться, де у вашій натальній карті особисті знаходиться знак зодіаку Риби. Там у вас будуть дуже великі трансформації, там у вас будуть зміни дуже сильні, тому що ці всі планети, так, коли така синастрія скупчення планет в одному знаці, так, в одному домі вашого гороскопу, там ще й новолуння – це новий початок, це нові енергії і це хотіння взагалі щось змінити у своєму житті. Тим паче у вас були затемнення, так, у нас у цьому місяці два буде цілих затемнення, і він буде ще більш важливішим, і дві ретропланети ще у нас стануть, і одна планета міняє знак. Коротше, куча всього.
Так от, коли по вашому знаку йшли затемнення, так, вони змінювали вас особисто і ваші партнерські відносини, те, як вас бачать люди, те, що ви взагалі хочете від людей, які стосунки ви хочете мати з іншими людьми, а це для вас дуже важливо, тому що Терези – це знак стосунків, Терези – це знак, який поєднує, так, двох людей. Ви такі маєте бути завжди спокійні, ви дуже круто вмієте вирішувати всякі конфлікти. Так от, отут ця енергія 28 числа, вона вже скопичується в знаці зодіаку Риби, і вона буде дуже сильно на всіх абсолютно діяти. І зразу на слідущий день планета Венера, яка покровительствує на хвилиночку вами і дуже сильно на вас впливає, вона в Овні розвертається в ретро-рух і повертається потрошечки теж в Риби. Так от, Венера – це планета краси, комфорту, і ви також дуже любите, щоб все було гарно, щоб було смачно, щоб було все так, знаєте, дуже сильно естетично, так, Терези люблять. І коли вона йде в ретро-рух, вона може повертати нам колишніх партнерів, вона може повертати нам взагалі всі ретро-планети, вони нас розвертають в наше минуле життя і кажуть: так, подивися, що тут тобі подобалося, що не подобалося, що треба змінити, що треба доробити. Так, дуже круто на ретро-Венеру миритися. Не починайте ніяких нових відносин, абсолютно нових. Якщо якісь нові партнери приходять, скоріш за все, це буде якась така перевірка, які люди будуть вам показувати, висвітляти, так, або це будуть якісь такі короткотривалі романи. І під час ретро-Венери ми не проводимо ніяких процедур, пов'язаних з уколами, процедур краси, не обрізаємо собі волосся, не фарбуємося в жовтий, тому що так вдруг нам прийшло. Вам це потім все не сподобається. Розумієте, ви, коли Венера знову повернеться в прямий директний рух, вона покаже, що насправді це не ваше. Там насправді ви там, не знаю, хтось на вас повпливав, і ви хотіли зовсім по-іншому. А змінити буде все дуже тяжко, тому що ретро-Венера у нас буде до 12 квітня, а у нас затемнення, от в цей в проміжуток всередині затемнення і взагалі місяць кармічний, і вам буде дуже тяжко щось змінити потім назад. Тому тут краще от миритися з колишніми, краще наводити якийсь порядок, може і до якогось старого стилю повертатися, але радикально нічого не змінює. Далі, 14 числа у нас затемнення, так? Мені ото повезло, у мене день народження на затемнення. Затемнення буде в Діві. І тут, знову ж таки, дивіться, де у вас у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Діва. Тому що там у нас буде місячне затемнення, це повний місяць, після цього у нас буде коридор від 14 до 29, і під час коридору затемнень у нас енергія настільки буде затуманена, що краще не приймати ніяких важливих рішень, аж допоки ви в них на мільйон процентів просто не впевнені. Якщо ви там до того вже готувалися, якщо ви знаєте, якщо ви точно, конкретно в цьому впевнені, і ви там, не знаю, зуб даєте, або там готові от прям все зробити, тоді так. Тоді ця печатка, вона буде дуже надовго, так, на 18 років у вас буде якийсь Якась подія буде з вами. Якщо ви там хочете одружуватися або розводитися, під час ретро Венери, до речі, ми не одружуємося, от прям переносіть, тому що це вам потім не сподобається, ваш шлюб, а буде тяжко його змінити, тому що тут уже у нас затемнення. Так, і в коридор затемнень потрібно бути, знаєте, такими, піддаватися своїй інтуїції, тому що все може бути затуманено, нема повної інформації, нічого не понятно. От, і тут треба краще придивлятися до всього. І зразу на слідуючий день, 15 числа, у нас Меркурій розвертається в ретро-рух. Меркурій – планета розмов, Меркурій часто буває ретро, тому ми вже плюс-мінус багато хто знає, що таке Меркурій ретроградний. І коли він в ретро-русі, він знову ж таки каже, переробляй, ремонтуй, дописуй, довчайся, тому що Меркурій – це комунікації, це транспорт, це техніка. Нову не купляйте, тому що вам не сподобається. Або щось треба буде перероблювати, докупляти, передумаєте, знайдете дешевше потім, тому краще утримайтеся до 7 квітня, Меркурій буде у нас ретроградний. Взагалі, аж до середини квітня ми конкретно, якщо ми щось не впевнені, ми нічого не міняємо. Тому що тут потрібно бути, ну, якби дуже сильно обережними взагалі. А ви і так самі по собі ви дуже обережні, тому, в принципі, для вас це буде, думаю, легко. Головне, щоб вас ніхто, якась муха не вкусила, <laughs> так, і щоб ви не вирішили вдруг різко все змінювати. Навіть якщо вам такі бажання прийдуть, то ви їх обдумовуйте, ідеї всі собі записуйте, а діяти вже починайте в кінці квітня. От. І Меркурій у нас, він буде ретроградним в рибах також, так, він зараз у нас в рибах знаходиться. 29 числа ще одне затемнення сонячне, оце вже буде сонячне затемнення, і тут енергія вже піде на ріст. Так, ми будемо вже рости, і воно буде в Овні. Останнє затемнення в Овні. Оце, про що я вам говорила, що ви нарешті за півтора року останніх ви для себе зрозуміли, який партнер вам потрібен, або які друзі вам потрібні, або тут будуть якісь підніматися документи, домовленості на рахунок, так, якоїсь співпраці з кимось, чи ви вирішите працювати наодинці, чи з кимось ви будете співпрацювати, ви вийдете там, може, пропозицію вам хтось зробить, чи ви будете комусь робити пропозицію, але суть в тому, так, що в Овен у нас ще й переходить Нептун. 30 числа, зразу на день після. От, і Нептун, він у нас 15 років був у знаці зодіаку Риби. Нептун покровительствує рибами, і він любить там бути. І Нептун – це планета духовного розвитку, це планета, яка не має кордонів, яка просто як вода розтікається. Так, це у нас така суцільна вода. Це емоції. Тут у вас, пам'ятаємо, Овен для вас, якщо ми навіть, ну, по сонцю, якщо дивимося, то Овен для вас – це сьомий дім. Так, це все, що напроти вас. І тут у вас може бути якісь дуже сильні творчі пориви або творча співпраця з кимось.
Якщо ви дивитеся по своєму асценденту, то там вже дивіться, де у вас в якому домі Овен знаходиться. Але Нептун, його відчують всі, тому що це у нас велика тяжка планета, яка діє на багато людей, на велику кількість людей. Якщо у нас Меркурій – це особиста планета, вона діє на вас особисто, так? Ну, на кожного особисто. Венера також, в принципі, на кожного особисто. На вас буде більше діяти Венера, тому що вона вами покровительствує, і ви її дуже сильно відчуваєте. От, і Венера також у нас, вона ж розвертається в Овні. У вас от ці знаки Риба, Овен і Діва, вони будуть найголовнішими. Дивіться свої дома гороскопу і де вони будуть програватися. Плюс я ще зніму окремі відео на кожен з цих подій. От, і коли Нептун у нас перейде у Овен, наступні 15 років, так, буде програватися. От зараз слідкуйте за собою, слідкуйте за енергетикою в кінці місяця, яка буде, що буде змінюватися, які у вас там десь намьоки десь проходять. Отак, в принципі, наступні 15 років там і буде все мінятися. І Нептуну можна дуже класно скористуватися ним, тому що він може дати вам і дитину, наприклад, народити, і він може розширити дуже сильно ваші перспективи якісь, так, з іншими людьми. Він може дати Нептун може дати гроші дуже хороші вам, так, і ну, я думаю, тут скоріше оця Венера, вона буде у вас все програватися по вашому цьому домі партнерства з іншими людьми. Так що так, дорогі мої Терези, такі у нас така інформація. Зараз ми будемо дивитися карти ваші, на що вам взагалі потрібно звернути увагу у березні місяці, але вже так зрозуміло, що у нас стільки багато важливих подій, що нам просто потрібно в цьому місяці для себе, ну, взагалі зрозуміти, тому що в рибах все сконцентровано у нас, так, риби, більшість планет там, і повертається туди Венера навіть, так, Меркурій там ретроградний в рибах. І він, до речі, Меркурій не дуже любить бути в рибах, тому що він це планета розмов, а риби мовчазні, а ще ретроградний Меркурій в рибах, то це взагалі капець. Можете, тяжко буде висказувати свої якісь думки, тяжко буде висказувати, ну, якби домовлятися, але це треба буде робити, і треба буде, знаєте, от прям від душі говорити, відчути, що таке знак риби. Так, це духовність, це відкритість, це взагалі, знаєте, така, коли вам все одно на думку оточуючих, так, коли ви маєте спочатку про себе подумати, ви маєте спочатку самі наповнитися для того, щоб іншим потім віддавати. От всі, в принципі, знаки, вони будуть пробувати це і вони будуть входити от в цей такий вайб.
Так, далі давайте карти тепер. Для всіх, хто перше мене дивиться, по-перше, я вас запрошую підписатися, дорогі мої, якщо ви вже 12 хвилин мене дивитеся, то видно, воно того варто. Також ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, бажано від 7 слів, тому що алгоритми Ютубу таким чином працюють, що чим більше коментарів, тим швидше буде відео розвиватися, виходити в рекомендації. І я вам дуже вдячна за вашу допомогу розвитку мого YouTube каналу. Так, я цю інформацію тут сижу і несу вам, так, і приходять на неї всі ті, хто дійсно мають її почути і кому вона необхідна. Так, тому ми дивимося, по-перше, всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Якщо карти якісь будуть повторюватися, то вони, коротше, особисто для вас програються. От, тому що все-таки у нас спільні розклади. І чекаю вас у своєму інстаграмі на розіграш. Окей, поїхали, дорогі Терези. Так, карти для Терезів на березень 2025 року. Терезів, фу, самі ж карти переворачуються. Терези. Ой, карта уміреність. Одразу ми починаємо зі старшого аркану. 14-та енергія – це ангели, це взагалі потоки ангелів, і вам тут потрібно буде дуже сильно тримати якийсь баланс, не спішити в цьому місяці. По уміреності потрібно розуміти, що від чогось прийдеться відмовлятися для того, щоб отримати своє краще. Так? Тут від шкідливих якихось звичок можете відмовлятися, якісь детокси робити собі, наприклад, або це буде таке ваше душевне, навіть духовне таке зцілення всередині. Карта говорить про повільний рух. Тож тут потрібно, знаєте, смакувати кожний свій крок і не спішити вам. По уміреності це можуть бути ще друзі, які будуть вас зцілювати, які будуть у вашому житті так програватися. І взагалі тут перша карта, вона одразу вам так говорить, знаєте, що місяць для вас буде дуже сильно зцілюючим і спокійним. Отут вам потрібно буде тримати баланси якісь, так? Так, і ще карта для Терезів. Ой, королева кубків, а на дні колоди король кубків. <laughs> Це у нас про відносини. Я думаю, тут хтось буде або відмовлятися від відносин, або ви будете просто брати якусь чи паузу, чи будете зцілювати свої відносини, може підете до психолога. Королева кубків – це у нас риби, скорпіон або раки. І це часто такі жінки, які можуть вам допомагати, от якраз вас зцілювати, які будуть вас вислуховувати, давати вам поради якісь. Це може бути просто якась ваша подруга у вашому житті, яка буде дуже важлива, і вона буде приймати участь у березні місяці. Це може бути якась людина, там, наприклад, може якась подруга, у якої день народження буде у березні. Рибка, так? Це може бути Також для чоловіків, особливо це жінка, в яку можна закохатися, з якою можна будувати якісь тут саме стосунки, але знову ж таки вони будуть у вас повільно розвиватися, не спішіть, крок за кроком, так, всьому свій час. І жінки тут ви можете хотіти дарувати якісь подарунки, кимось опікуватися, про когось переживати, тут, знаєте, когось своєю любов'ю задарювати. Так. І ще карта для Терезів. Ой, імператор, дивіться, <laughs> і чоловік вам виходить. Ну, всім чоловікам тут потрібно, по-перше, брати все в свої руки. Отут якраз таки дуже гармонійно імператор і королева кубків випадають, тому що імператор, він завжди це така наймаскулінніша енергія, і він завжди собі хоче жінку, яка буде м'якша за нього, так? І жінка, яка буде так мудра, яка буде давати йому можливість керувати, так? От, але при тому всьому емоційна, при тому всьому пристрасна, при тому всьому вона зможе і заспокоїти. От, а якщо ви в позиції цієї жінки, то тут вам такий чоловік прийде. Якщо ви зараз чоловік дивитеся, тоді вам потрібно от брати все в свої руки, вам потрібно конкретно бути сильним, таким, можливо, навіть десь домінувати. Так? Чоловіки тут також можуть бути, взагалі сам, якщо імператор, це може бути або начальник, або людина старша віком за вас, чи людина, в якої більше якихось можливостей, яка працює там в армії, наприклад, або імператор – це часто хтось, хто контролює, в державних структурах можуть такі люди працювати. І от тут у вас буде така людина, яку дуже тяжко, до речі, його перетягнути на свою сторону, тому що імператор, він настільки відповідальний, він настільки знає, що йому треба за чим робити, що він, в принципі, нікого іншого не слухає, тому що він знає, що ця відповідальність на ньому не тільки за себе, а і за інших людей також, так? І ви тут або входите в цю енергію, так, або у вас така людина з'являється, з якою ви будете налагоджувати тут якісь контакти, причому не спішіть, дорогі Терези. Наступна колода, карта для Терезів на березень 2025 року. Так. О, імператриця. Імператор нам вийшов, а потім імператриця. Оце у нас пара. Так, подивіться. Імператриця – це вже у нас жінка. Взагалі, тут потрібно, Венера нею, до речі, покровительствує, і тут потрібно вкладати ресурси в себе, в свою красу, у свій розвиток, відчувати себе комфортно. Це дуже важливо буде у цьому місяці. І звертайте увагу взагалі на всіх жінок, які вас оточують, тому що ви від них будете мудрості якоїсь набиратися, чи ви будете, знаєте, це якісь нові подруги можуть бути, це може бути Якісь б'юті-процедури у вас, але знову ж таки, це не про уколи і не про операції. Ми тут під час ретро-Венери ні. Але ви будете переосмислювати якийсь свій зовнішній вигляд, якийсь свій комфорт. Імператриця – це все, що дорого багато, це все, що дуже смачно, тому ви тут можете себе якимось чином побалувати. І це дійсно може бути пара, це дійсно от відносини, ви будете на одному рівні з цим імператором. Вам захочеться, імператриця вона ж завжди, так, це мудра така жінка, це найжіночніша енергія. І знову ж таки, у нас тут програються конкретно не такі нерівноправні відносини, так, а партнерські відносини, де ви стаєте, чисто, якщо ви жінка, то ви стаєте в позицію отої жінки, яку нам от завжди так ми собі уявляли. Так? Це не якась та, що біжить посеред чоловіка і перемагає, та, що хоче бути першою, а це м'яка жінка. От. А чоловіки навпаки, тут будуть займатися досягаторством у цьому місяці. Так, і ще. Так. Може, у вас заміна буде начальника на начальницю? Терези 20. Ой, і ще один старший аркан – це шут, новий початок. Подивіться, це карта ризику, це нова робота, це нова, не знаю, може в б'юті-сфері хтось почне працювати, вчитися піде в б'юті-сферу, або це буде якесь нове відкриття у вас, заново щось будете робити. Ризикуйте, не бійтеся тут, тому що тут майже навіть немає, бачите, цієї прірви, ви її навіть не замітите. Також це карта дітей. І імператриця, вона також може показувати вагітність, і у вас тут хтось може завагітніти з терезів, чи ви вирішите нарешті одружитися, тоді одружуйтеся вже там ближче у нас до літа, туди, тому що зараз такий процес, такі процеси на небі, що краще почекати трішки, так, і зважити це рішення. Так от, і це у нас початок шляху. У вас тут по шуту іде конкретно розуміння, що ви хочете щось нове, ви хочете по-іншому, ви хочете, може, щось відкрити для себе. Так, і ще карта для терезів. Туз кубків. Це також про вагітність, дорогі терези. Боже, це можуть бути якісь новини, вас можуть запросити хресною мамою або хресним батьком. Це може бути якась творчий новий процес, в якому ви будете участвувати, ідеї якісь. Може, хтось почне малювати, хтось почне співати, так, ви якимось чином будете проявлятися, може, там по Венері, до речі, ви там колись хотіли цим займатися, там 3 роки назад пробували щось, починали, задумовувалися, зараз нарешті ви дійдете до першого кроку, ви це зробите. По тузу кубків це закоханість, це подарунки нові, це нові знайомства у вас тут можуть бути, дуже приємні, класні.
І взагалі це може бути якесь свято, може, ви його будете організовувати, можливо, вас будуть запрошувати на це свято. Ну, пройде воно тоді взагалі на лайті, на такому. Дуже приємно. У вас дуже, дивіться, у вас такі приємні карти, у вас такі приємні енергії тут у березні місяці. От деяким знакам там такий жесткач повиходив, звісно. А у вас все хорошо. От ви себе ніби, знаєте, відчуваєте себе дуже задоволеним. Так, і ще. Наступна колода. Карта для Терезів. На березень 25-го. Так. О, паж мечей. Паж мечей – це інформація, якісь новини тут до вас будуть приходити. Знову ж таки, це дітки, це можуть бути якісь документи, підписання документів чи навчання. Звертайте увагу на свої ідеї, на те, куди вас тягне, що вам хочеться вчити. От тут якраз таки будете дуже багато писати, може якихось документів підписувати, переписувати якісь конспекти, чи когось будете вчити. Самі можете стати тут учнем по пажу мечей. Це, знаєте, така інформація, яка вам пригодиться потім у майбутньому, тому приймайте її. Маг, карта мага, боже, це ще один старший аркан. Просто у вас вже раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів. Маг говорить про те, що треба бути номером один, проявляти себе і бути лідером, вести за собою тут і знати свою цінність, показувати тут своє я. Ви краще за інших знаєте, як буде вирішуватися та чи інша ситуація, ви зможете і домовитися, і показати взагалі тут свою і спеціальність, може ви будете звертатися до якогось спеціаліста, але, скоріш за все, ви тут будете або вчити, навіть якщо це якісь нові якісь задачі, навіть якщо це якісь нові документи, то ви дуже швидко зможете в них розібратися. Тут по карті Маг будьте номером один. Показуйте себе, показуйте свій взагалі тут характер. Так, і ще карта. І ви знаєте, що по магу у вас не бійтеся щось вирішувати, тому що у вас є всі інструменти для того, щоб отримати те, що ви хочете. Так, Терези, березень 25. Десятка кубків, і закінчується все просто найпрекраснішим для вас чином. Десятка кубків – це завершення, це перехід на новий рівень, причому це якесь святкування проекту, може якогось закінчення, або це переїзд, новосілля, у вас всі, дивіться, всі сходяться до вас, так, на цей пір, на це святкування, і ви наповнені енергією, у вас її дуже багато, навіть інші люди вас будуть наповняти енергією. У вас був туз, так, це оце початок, Я вам його візьму. Оце туз, це номер 1, так? Це перша, і ви пройшли ніби так за цей місяць всю дорогу і дійшли до самого кінця. Ну, дуже класний у вас розклад, дорогі Терези. Давайте дивитися вам оракул. Так, десятка кубків, це, звичайно, ви тут можете себе проявити, ви будете в центрі уваги, це буде ваше свято, можливо. Так, карта для Терезів на березень 25-го. Ой, афірмація на зцілення серця вам вийшла карта. І вона у мене, до речі, дуже часто вона у мене символізується з трійкою мечей у таро. Але тут, знаєте, скоріш за все, я думаю, може ви комусь будете серце зцілювати, або ви когось будете підтримувати по цій карті. Взагалі не бійтеся тут відкрити, так, своє серце, не бійтеся довіритися людям, які поруч з вами, тому що тут якісь, можливо, навіть оцими своїми новинами, так, нові якісь рішення, нові люди, які входять, у вас серце ваше зцілиться. Я вам хочу іще один оракул дістати. Давайте. Терезів. Ой, віддайся пристрасті. Вам потрібно для того, щоб зцілити своє серце, вам потрібно віддатися якихось пристрасті. І це може бути відносини, це може бути просто якась справа дуже для вас приємна, це може бути, може хтось піде дійсно музику якусь слухати, щось прекрасне. Дайте своєму життю щось прекрасне у цьому місяці. Так, і тепер іще один оракул, який ви будете самі собі розгадувати. Так, це шаманський у нас оракул, я його рідко користую. Так, карта для Терезів на березень 2025. О, карта Лезо. Дивіться на неї. Це у нас лезо. Так, у нас тут є місячний цикл на карті зображений, номер карти 6. 6 – це у нас про красу якраз у нумерології, 6 – це у нас про такий комфорт. Може, вам якихось потрібно більше яскравих таких фарб у ваше пространство, так, у ваш простір. І карта лезо. Що для вас означає лезо? Може, лезо, як лезо по серцю, може це зцілення, може це очищення, може це ви відрізати когось тут будете, дорогі Терези. Для кожного своє. Так що так, була рада донести вам цю інформацію. Чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки. В інстаграмі обов'язково підпишіться, щоб не пропустити розіграш. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!